Ось цю смачну корисну ягоду рекомендують споживати кожного вечора перед сном. Тоді ви менше будете хвилюватися і, можливо, краще спатимете в умовах нашого воєнного часу. Я збираю якраз ожину, і ягоди, які сховані під листям близько до землі, вони набагато більші, ніж ті ягоди, які зверху. Ось такі навіть більші, ніж мій пальчик. Коли цвіте ожина, це неймовірна краса. Я завжди хожу і любуюся. Всім привіт! Сьогодні збираю ожину. На дворі жара, а я сховалася в тіньочок біля бузини і буду збирати ожину нашу. Вона спіє по черзі, тому її досить добре так саджати. В цьому році ягоди ожини якісь наче вдвічі менші, ніж були в тому році, але в тому році ж добре йшли дощі, а в цьому році у нас велика жара, і тому вона і почала спіти трішки раніше, ніж завжди. Ну і, звичайно ж, це погано діє на сам урожай. У мене три кущі ожини, я їх спеціально так саджала, щоб вони спіли всі по черзі. Розповім про кожен із них окремо, щоб ви знали, якщо надумаєте колись купувати і саджати її. По-перше, оскільки у мене дітки, то я вибирала ожину, яка буде повністю без колючок. І всі в нас у селі приходять і дивуються, чому вона без колючок. Я кажу, ну, треба спеціально було вибирати, бо всі чомусь насадили саме з колючками. Так, перший сорт, який в мене спіне найперший, називається Натчез. Він має досить величенькі ягоди, але це вони чомусь малі в цьому році. Досить гарно плодоносить. Ми його їмо вже, мабуть, тижня два з кінця червня. І він має ось такі, я б сказала, навіть тоненькі віточки. І, звичайно ж, він у нас підв'язаний на шпалері. Без шпалери ожина дуже погано росте і її зовсім незручно доглядати. Наступний сорт, який я саджала, це, ну вибачте, що іншою мовою, просто тоді, коли я її саджала, вона на сайті називалась «Небеса могут подождать». Це також крупна ожина, в цьому році й вона дещо менша, ніж потрібно. Але вона дуже урожайна. Ягоди в неї солодкі, навіть коли трішки вони недозрівші, зараз тільки починають спіти ось так, самі перші ягодки, але вони вже солодкі. І такого приємного фруктового смаку. І він буде спіть досить довго, тижня три. Спочатку будуть спіть ягоди, які зверху до сонця, а потім нижні яруси. І також в мене є сорт, який називається Честер. Він пізній і він буде спіть десь з середини серпня і аж поки не похолодає, не замерзнуть ягоди. В нього ягоди міленькі, Але коли ті ягоди вже скінчилися, то ці якраз починаються і вони досить солодкі і дуже смачні. Відрізняється тим, що він пускає ось такі дуже сильні товсті пагони. Ось такий він шириною пагін, більший вдвічі, ніж мій палець. З ожини зазвичай дуже добрі получаються компоти. Ми їх варимо якраз зараз улітку, після того, як вишні відійшли чи абрикоси. Добре вино і, звичайно ж, добре варення. Ожина взагалі це дуже корисна ягода. Ожину рекомендують їсти перед сном, десь десять ягодок, ну ви більше зараз і не з'їсте. Ми зазвичай так ходимо по двору, щось робимо, підійшли, зірвали ягодку, з'їли та й далі пішли. Ожина гарно заспокоює нерви, якщо у вас безсоння, вона також вам допоможе. Ну і взагалі це дуже багато вітамінів і різних поживних речовин, так як малина дуже корисна, так і ожина, звичайно ж, також дуже корисна. Коли я посадила оці кущі, я перші два роки залишала на кущах по одному пагону на плодоношення. Зараз цим кущам по три, ні, вже по чотири роки, це рік четвертий. І я на них залишила по три великі пагони на плодоношення. І коли оці пагони от плодоносять, я їх виріжу, і там видно буде, де виросли наступні. Ну, їх буде зазвичай більше, але їх потрібно буде вирізати. Ось така гарна ягодка виросла.